Life worth fighting for.
Привіт, Ютуб! Доволі давненько ми з вами не бачились. Для новеньких мене звати Дана, і я рада вас вітати на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, це мій birthday vlog. Саме рік тому я створила цей YouTube канал, і я вдячна кожному за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Саме рік тому мій шлях почався з відео, яке має таку ж назву Birthday Vlog, але тоді мені виповнилось 19, а сьогодні, а саме 2 грудня, мені виповнюється 20. Відразу хочу вам сказати, що я не знаю, наскільки насичено вийде цей влог, оскільки я його планую розділити зі своїми друзями, і я не знаю, наскільки багато часу в мене буде на те, щоб вам все абсолютно знімати і показувати. Проте я дуже надіюсь, що вам сподобається все одно це відео, і як завжди в кінці відео в мене буде unpacking моїх подарунків. Ну а зараз я дуже випадковим чином дізналася, що мої друзі будуть вітати мене в 12 ночі, тому я записую це відео і чекаю їх. Типу, хто це буде, що це буде, я абсолютно нічого не знаю про сюрприз. Кажу, це вийшло дуже рандомно, в нас не було просто світла 30 годин. Ми пішли до мого друга заряджати пристрої від макбука, ми сидимо, і я кажу, блін, а якщо на мій день народження не буде світла? А я просто запланувала, не дивлячись на свою офігенну недавню фотосесію до дня народження, яку ви вже, я думаю, бачили в інстаграмі, хто не бачив, переходьте, дивіться. Я думаю, пофоткаюся, я тут з букетом, така, ну, домашня атмосфера, і викладу також на свій день народження. І тут мені вони кажуть, та нічого, ми свічки запалимо. І я така, угу, що за свічки? Їхня реакція була приблизно така. Тому зараз мені не менш цікаво, ніж вам, дізнатися, який сюрприз мене чекає вже буквально за півгодини. Тому я ще чекаю, а ви відразу зараз це все побачите. Я так переживаю. Боже, я в шокі! Спасибо! А як ви що? Ви? Красота, дайте я всім покажу. Я не ожидала, що це так буде. Якби я знала, ще телефон купила, поставила. Так. Ну, а тепер камера. Камера. У мене, коротше, DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo. А для чого ця штука? Ой, диви!
Все, дай минуле заняття нашому.
О!
І так, ребяточки, ми вже встали, ми не снідали, ми зразу почали краситись. Ми думаємо, куди нам поїхати, щоб поїсти, красивенько випити коктейльчик, посидіти. Так чисто, як я казала, символічно сьогодні буду проводити цей день. То ми зараз будемо видвігатися і буду вам вже показувати. І так, ми виїжджаємо в Холі Бургер. Вибрали такий от заклад. Я взяла квіточки, які мені подарувала Ліза. Ми сидимо в Холі Бургер. Ми зараз їдемо додому, Ліза забирає речі, ми їдемо всі разом в торговий центр. Там я купляю собі глину і масочку для обличчя. І буду цілий вечір чилити і ліпити тарілочку. Я потім вам розкажу, яка це має бути тарілочка. Будь ласка, оцініть мої чапіки. Я вже на вінтервайбі. Скажи, будь ласка, пару слів для моєї підписоти.
Обожнюйте Дану, хваліть її, всі підписуйтесь і багато-багато лайків.
Нарешті знайшла маску, так вона виглядає. Її треба тримати на обличчі десь 3-4 години, дехто залишає її на ніч. Такі шоколадки-плиточки, але ця прям найсмачніша. Я взагалі не розбираюся в цій штуці. Я хочу, щоб вона сама застигла, бо я одного разу випікала і в мене лопнула чашка через те, що туди заходило повітря. І так, я вже вдома, зараз буду наносити свою масочку, буду ритися в Пінтересті разом з вами, пошукаю ідеї, бо хочу це все довершити. Хоча з мене там гончар не очень. Чи це взагалі навіть не гончар називається, не знаю. Отака от красоточка до вас повернулася. Тепер будемо шукати ідейки в Pinterest. Мені не так важливо знайти ідею там і як його розфарбувати, бо в мене не так уж багато тих фарб. Будемо творити, все одно я роблю це для себе, роблю більше, щоб кайфувати від процесу, ніж від результату. І так, я повертаюся до вас. Зараз в мене є одна інтеграція на сьогодні, а саме я їду на манікюрчик перед своїм офіційним, так скажемо, святкуванням. Я зняла покриття вже рівно рік тому, і я дуже кайфую без покриття, але єдиний мінус, що чистку треба робити набагато частіше. Але я нарешті знайшла офігенний салон в Києві, де мені реально подобається абсолютно все. Я вже зібралася, зробила макіяж, зробила сьогодні таку зализану зачіску. І сьогодні я буду тестувати свою новеньку цю камеру, буду пробувати вже на неї знімати. Бо вчора весь день я провела вдома, розбиралася з її налаштуваннями, розбиралася з програмою, як перекидати це все з камери на телефон. Розбиралася також з мікрофончиком, але я думаю, що сьогодні буду знімати без нього. Коротше, ну якість тут топ, і це просто без всяких налаштувань, це її базова камера.
Я надіюсь, що пізніше я розберусь з налаштуваннями і вона взагалі буде знімати просто кіношну картинку. Ну а на фоні я дивлюсь бекстейдж холостяка. Да, дівчатки. Ой-єй, я не знаю, чи ви мене почуєте щас. Мікрофончик би не помішав. Я в пальто себе чувствую на такому плюс вайбі, ви навіть не уявляєте. Я вже з новеньким манікюрчиком. Я покриваю завжди після того, як зняла покриття, тільки звичайним лаком, дуже гарно. На велике прям диво мене не порізали, бо коли я роблю нігті не в Києві, не в Nails and Cocktails, мені завжди ріжуть всі пальці. І так, я прийшла перша. Так от, красота, я кожному зробила такі персоналізовані посадкові місця. От, чекаю всіх гостей. Тортик просто вау. Я вам потім зроблю вставочку з тортика. Це просто найідеальніший торт, який міг би бути взагалі.
Надо гонять, бо він не курив ніколи сів.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Дякую.
Mind and senses purify it, freed from desire.
Дуже гарно.
Mind and senses purify it, freed from desire. Mind and senses purify it, freed from desire. Na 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 na.
Ну що, мій день народження закінчився, і ви попали на unpacking моїх подарунків. І перший подаруночок ви вже бачили на мені і бачите його зараз. Це така кофточка від українського бренду. Я її дуже давно хотіла. На ній дуже багато таких класних принтів з Формули 1. Я не люблю дуже багато принтів на речах, але ця кофточка мені дуже лайк. До неї ще, до речі, йшли штани, але штани мені задовгі, тому в мене лишилася тільки така класна кофточка. Ну а наступний подарунок – це подарунок, на який я вже, власне, знімаю цей влог. І да, мова йде про камеру DJI Osmo Pocket 3. Нагадаю, що в мене вона йде в Creator Combo. Давайте її розпакуємо разом, я покажу, що там іде в наборі. Маємо такий чехольчик. Ну, власне, там іде камера, на яку я зараз це знімаю. І додатково там був фіксатор для штатива, на який я прикріпила камеру. Далі в наборі у нас іде такий мікрофончик.
Отак чіпляємо і все. Ми блогери. Далі в наборі йде додатковий акумулятор для цієї камери. Це дуже крута штука, особливо для якихось тревел-влогів. Коли дорога займає багато часу, ти це все знімаєш, в тебе швидше сідає камера, і цей додатковий заряд, він дає щось там на 1,5-2 години більше часу для роботи камери. Це дуже потрібна штука. Також тут маємо таку додаткову лінзу на камеру. Опа. А це така штучка, яка чіпляється на мікрофон, і вона потрібна для того, щоб коли ви там знімаєте щось на вулиці, є вітер, щоб він не перебивав вас і не задував мікрофончик. Також в наборі є такий маленький штативчик. Також тут є чехол для корпусу камери. Дуже круто, але я замовила ще до того, як в мене була ця камера, чехол з AliExpress, такий силіконовий, розовий. Я дуже задоволена цією камерою, бо вона мене надихає знімати більше і більше контенту для вас. А ми йдемо далі. Мій друг подарував мені iPhone 17 Pro. Ось так він офігенно виглядає. Ну, блатна, блатна, да? Для себе я обрала в білому кольорі, бо інші кольори айфонів цих нових мені не подобаються. І цей iPhone в мене на 512 ГБ. Нарешті в мене буде вистачати пам'яті на все. Ну і раз ми вже зупинилися саме на гаджетах, тоді показую вам мій наступний девайс. Це зубна щітка. Так як я ношу брекети вдруге, ні для кого це не секрет, то я дуже-дуже ретельно доглядаю за своїми зубами. Я витрачаю на них півгодини ввечері і півгодини вранці. Да. І в мене була електрична щітка, вона мені, в принципі, подобалася, але я хотіла замінити на більш якусь потужну і обрала саме цю від Philips Sonicare 7100. Ну і ясно, що я нею вже користуюся, вона дуже класна, вона ультразвукова, вона вичищає прям все ідеально. Дуже прикольно, що в неї в наборі йшов такий travel чехол для неї. Ось так він виглядає, і, до речі, коли ти кладеш сюди зубну щітку, то вона автоматично там заряджається. Наступний подаруночок – це прикраси від Індії. Я вам їх не буду показувати, бо в мене вже дуже багато фоток з ними в інстаграмі, і на фотосесіях, і кругом я їх одягала. Прям ультра топ, в них дуже гарні камінчики. Я їх дуже люблю, і тут дуже багато. Там і кулон, і сережки, і дуже багато кулечок, і кафи. Коротше, все, як я люблю. Наступний подаруночок, я думаю, вже також багато хто бачив в мене в історії, це офігезний годинник. У мене вже є срібний годинник, не від цього бренду, але моя подружка вирішила, що в моєму арсеналі немає ще золотого годинника, чому я дуже-дуже вдячна, бо він офігезний. Такий гарнюнік, він мені дуже подобається, він виглядає прям дуже стильно, він такий мінімалістичний, він справді дуже маленький і дуже гарно дивиться в мене на руці, а особливо він дуже пасує під такі прям total black аутфіти. Наступний подаруночок від бренду Amica. І тут в мене така гарненька коричнева сумочка. У мене дуже багато чорних сумочок, але в такому кольорі в мене не було ніколи. Вона дуже стильна і, до речі, дуже вмістка. Також тут мені Соня подарувала ще таку свічку.
Ідеальний просто аромат. Це аромат Wild White Tea. В наші блекаути те, що треба. Наступний подаруночок — це juicycouture. Тут в мене зимове взуття, яке вже я теж не раз вигулювала. Ось так вони стильно виглядають і вони реально прям дуже теплі. Я якраз собі недавно придбала спортивні штани від juicycouture, і тепер у мене буде офігенний меч. І останній пакетик, в якому прям є купа всього. Давайте відкривати. Перш за все ми бачимо такі от рум'яна від Rhode. По-перше, в них дуже крутий відтінок, а по-друге, в них дуже крута текстура, вони прям капець як легко тушуються і мають такий прям дуже природній відтінок на моєму обличчі. Свічок багато не буває, тому мені подарували ще одну свічку від Woodwick. Боже, вона настільки розкішно пахне, що це просто капець. І останнє — це костюм. Тут такі штани, він типу в'язаний, ну тут тканина настільки приємна, що прям кайф. Це бренд Twice. Тут до нього є така кофтинка, взагалі мені так сподобався цей костюм, він ідеально мені підійшов по довжині. І він настільки приємний, що мені не хочеться з нього вилазити. Я більш детально покажу його в себе в інстаграмі. Ну а тепер прийшов час закінчувати цей влог. Я безмежно вдячна своїм друзям і близьким, які провели цей день зі мною. Дуже вдячна за подарунки і за емоції, які ви мені подарували в цей день. Ну а вам дякую за перегляд. Обов'язково не забувайте підписуватись на цей канал та на всі соцмережі, які ви бачите зараз тут. Ставте лайки на це відео, а також буду чекати ваш фідбек в коментарях з приводу цього влогу. Ще раз всім дякую за перегляд, всіх люблю. Па-па!